Привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і нагадую, що ви на моєму невеличкому, але дуже гарному каналі «Нотатки екскурсовода». І сьогодні я вам зроблю таку дуже-дуже коротеньку пробіжку, я би навіть сказала пробіжку центром нашого міста Мукачево. А назва мого відео буде «Голодній кумі». А, що, хліб на умі, <laughs> звичайно. І потім я вам більш вже детально, детальніше розповім, про що це відео коротке, але ви вже догадалися. Я перевіряю, зачиняю двері свого дома. Знаєте, я дуже люблю свій маленький дім. В мене і ютуб-канал маленький, і е, моя хатинка теж невеличка. Знаєте чому? Тому що я вже багато разів казала, що я сама кримчанка, переїхала з Крима. І от е, тут, саме в цьому будиночку, я, знаєте, <laughs> відчуваю себе як Мальвіна, ну, Мальвіна в елегантному віці, але почуття ж в нас е, такі самі, як були і е, в дитинстві, яка збігла від того Карабаса-Барабаса. Все, я побігла, да, двері зачинила, все, пока. Там всередині багато?
Друзі, ще раз вітаю вас на своєму каналі. Я вже повернулася додому зі своєї, як я її назвала, пробіжки, або назва цього відео «Голодній кумі, хліб на умі». І знаєте чому? Ну, чому це зрозуміло, що будь-яка подорож і будь-яка, будь-яке знайомство з містом треба починати з сніданку. Або якщо там десь ваші гості або туристи де, десь поснідали в автобусі чи в потягі, то можна просто попити кави, але обов'язково їх треба нагодувати обідом, ну, таку зробити перерву, а потім вже розповідати далі про свій край і про своє місто. Я, коли приїхала в Закарпаття вперше, це було в чотирнадцятому році, то я з подругою, ми, ну, перше місто, яке ми тут відвідали, було місто Ужгород. І, звісно, що ми дуже зголодніли, і я зателефонувала, зателефонувала своїй молодшій невістці і спитала, що треба замовити в Закарпатті, що треба обов'язково скуштувати. І вона сказала, що треба обов'язково на обід скуштувати бограч.
якщо ви в Закарпатті вперше. І от я скуштувала бограч, і е, я е, вже розповідала на сторінці Мукачево туристична про бограч, і е, саме чому така назва, і як його готувати правильно треба. Якщо вас це зацікавить, я ще можу це ну, розповісти на своєму каналі. Звісно, бограч я готувати не буду, бо це займає декілька годин. Ця страва, вона така, ну, вимагає багато часу, щоб її правильно приготувати. Але в Мукачеві теж є ресторан «Бограч», ресторан саме закарпатської кухні, і на фото ви теж його побачите. Там можна замовити не тільки бограч, а ще інші страви, саме страви закарпатські. Так от, бограч, то в Бограчі, в Мукачеві можна пообідати, і пообідати дуже-дуже, ну, як то кажуть, щоб було і смачно, і корисно. А корисно саме чому? Бо вас там ознайомлять саме з закарпатськими стравами. Далі, якщо ви хочете поснідати, то можна це зробити в кав'ярнях. І я розповім, що, ну, трішки про себе, що в тому році в моїх дітей були гості, вони були в нас вдома, в Мукачеві, але їх було дуже багато, і вони молоді, і треба було їх нагодувати сніданком. А англійці кажуть, що дом – це місце, де завжди є їжа. Але англійці теж кажуть, що можна прийти на власну кухню, і там їжі не буде, а будуть саме інгредієнти. І е, <laughs> тому я їх повела до кав'ярні. Вона зветься бі енд бі, ця кав'ярня, і е, вона е, креативна в е, такому плані сніданків. І е, молодь наша замовила е, креативні сніданки, вони були, були дуже-дуже задоволені. А наступного дня ми вже снідали в іншій кав'ярні, в іншому кафе, і там вони замовили, знаєте, бельгійські вафлі, а бельгійські вафлі, вони такі товсті, не тоненькі, а товсті вафлі, солені. І я теж вперше почула про солені ці вафлі, і вони теж, теж мені подобалися. І навіть вдома я зараз теж роблю не тільки солодкі бельгійські вафлі, але ще і вафлі солені, бельгійські вафлі. Коли в нас е, Там теж на фото ви побачите кав'ярня «Молоко». І знаєте, коли в нас була пошкоджена інфраструктура, це було восени, восени двадцять другого року і взимку, то в кав'ярнях були генератори, там було тепло. Ну, в порівнянні в моєму домі було чотирнадцять градусів, а в кав'ярні було так відносно тепло. І ми ходили пити каву з подругою, але знаєте, коли холодно, то не дуже хочеться там тістечко якесь. І нам запропонували: о, ви хочете каву, не хочете тістечко, а давайте пюре і відбивна куряча. І знаєте, це класно було, відбивна куряче пюре. Ну, зараз ми вже повернулися до традиційних сніданків. Або традиційно, якщо ми йдемо попліткувати в кав'ярню, то ми замовляємо тістечко, каву або чай. А що ще треба казати, що в Закарпатті дуже-дуже полюбляють каву. І е, там на фото ви побачите е, слогани. Е, я робила ці е, фото в е, наших таких кав'ярнях, і це тільки в центрі. Я, е, знаєте, оця пробіжка, вона там десь півгодинки тривала, ну, хвилин сорок, да, я, якщо так е, вже так більш чесно казати, да, хвилин сорок. І це тільки що ми пропонуємо туристам і гостям в середмісті Мукачева. Да? А в нас є ще багато чого цікавого і навіть в селах. Якщо б ви бачили, які ресторації в селах, то ви б теж були дуже-дуже вражені. Ну, це е, інша буде розповідь. Про це зараз, е, про кав'ярні в середмісті Мукачева. А так, про що я? Я про каву і про те, що, про те, що в Закарпатті дуже-дуже каву люблять, і навіть жартують, що якщо ви в реанімації, то перше, що вам е, пропонують, не ліки, а каву, а потім вже починають вас е, лікувати <laughs> і повертати до цього е, світу. Але в нас є така традиція, і я теж зробила, там буде фото кав'ярни «Дебют», і там побачите не тільки в кав'ярні «Дебют», а і біля крамничок в нас є такі підвіконня, і там на підвіконнях можна попити каву, і там для людей, котрі полюбляють ще палити під час того, коли вони пліткують та п'ють каву, то це можна зробити і нікому це не заважає. І це підвіконня в нас дуже-дуже популярні, майже скрізь вони саме є. Що ще казати треба, що тераси біля кафе, вони працюють в нас не тільки влітку і навесні, а також і восени, і взимку. Вам там запропонують пледик якийсь, і там можна посидіти. І, до речі, не тільки каву, а ще можна замовити трішки закарпатського коньяку. І він теж Тиса, якщо я не помиляюсь, таку буду робити рекламу. І це теж дуже приємно, але взимку. Бо коли в нас тепло, І навіть трішечки вже, здається, спекотно, як сьогодні, або весна холодна, і скрізь, і в Європі теж, то воно не так, не зовсім хочеться, да, цього напою. Да? Ну, ще треба звернути увагу, знаєте, на що, кажучи про закарпатську кухню, там ви бачите на фото буде теж таки, така ресторація «Євразія». І саме в Євразії, окрім японських страв або китайських страв, можна замовити і закарпатські страви, і вони дуже, дуже смачні. А саме чому Євразія, знаєте, мене завжди дивує, коли кажуть, що от Україна прагне йти в Європу, ми йдемо в Європу. Слухайте, ми йдемо в Євросоюз, не в Європу, бо Україна географічно, вона і розташована саме в центрі Європи. То європейська держава, і завжди Європ... ми зараз виборюємо право бути е, самостійною державою, європейською державою, а не частиною той е, е, імперії, да, Євроазіатської імперії. Ну, е, це Євразія теж в середмісті. Я там не робила, знаєте, фото піцерії, бо якщо у вас буде, ну, бажання, да, щось почути про піцерії, то я вам розповім, але вони, знаєте, майже однакові, да, в усьому світі. А в нас є ще пекарня, і е, маленька пекарня, я там можна теж побачити на фото, і пекарня вашого міста, там вона зветься перша пекарня вашого міста, і це теж дуже приємно, якщо ви хочете поснідати, або, наприклад, ви поспішаєте, вам треба, ну, вашого гостя або туриста індивідуального кудись вести в інше місце, то там можна взяти щось з собою. І е, він буде те, е, в вашому е, автобусі чи в вашій автівці снідати, а ви будете йому розповідати <laughs> історію Закарпаття, і це буде більш приємніше, ніж на голодний шлунок це робити. Все на сьогодні. Я вас дуже прошу, ставте лайки, будь ласка. І тут ще, знаєте, я коли працювала в Криму на електромобілях, то там був такий момент, до якого треба було звикнути. Тобто там екскурсоводу дають мегафон, і в той мегафон треба було зазвати, за допомогою того мегафону зазивати туристів до свого автомобіля. І я, ну, я звикла, дуже звикла до цього, знаєте, і перестала соромитися, бо мої діти казали: мама, чого ти соромишся, ти продаєш свою інтелектуальну працю, свій інтелектуальний труд. Так от, кожен блогер зараз <laughs> благає про лайки, і це теж така невеличка-невеличка плата за індивідуальний труд блогера. Так що, будь ласка, лайк – це така плата, ну, вона нічого вам не коштує, але вона робить таку промоцію відео блогерів. Все, пока-пока, до побачення. Пишіть в коментах, про яку ресторацію в Мукачеві ви хочете дізнатися більше інформації, щоб у вас було більше інформації про це. Пока.